Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і сьогодні ми поговоримо про рейтинг кращих мов програмування 2022-2023 років за версією ChatGPT. Я попрошу штучний інтелект назвати топ-10 мов програмування у світі, топ-10 мов програмування в Україні, а також запитаю в нього, на основі чого, на основі яких даних і за яким принципом він склав ці рейтинги. Отже, в мене вже є підготовлений список запитань, і тепер нам залишається тільки провести свого роду бесіду зі штучним інтелектом. Починаємо. Перше запитання, а точніше прохання, звучить так. Склади список кращих мов програмування у світі, топ-10 за 2022-2023 рік на сьогоднішній день. І ChatGPT мені цей список надав. На першому місці Python, на другому JavaScript, на третьому Java, на четвертому C#, на п'ятому PHP, на шостому TypeScript, на сьомому Swift, на восьмому Kotlin, на дев'ятому Go, на десятому Ruby. Він зазначив, що цей список базується на рейтингах, статистиці використання та популярності цих мов програмування на сьогоднішній день. Важливо зазначити, що цей список не є остаточним та може змінюватися в залежності від нових технологічних тенденцій та вимог ринку. Не дивлячись на те, що в своїй відповіді ChatGPT розписав, на основі чого він сформував даний рейтинг, я все ж таки вирішив задати уточнююче запитання. І я запитав у штучного інтелекта, на основі чого, використовуючи які дані та за яким принципом ти склав даний список. Відповідь була наступною. Для складання цього списку я використовував низку джерел та даних, включаючи перше – рейтинг мов програмування на платформі GitHub, такі як GitHub Octoverse та GitHub's State of the Octoverse. Друге – рейтинги на популярних сторінках про програмування, таких як Stack Overflow, Developer Survey та People Popularity of Programming Language. Третє – рейтинги на сайтах роботодавців, таких як Indeed.com та Glassdoor. Четверте – статистика використання мов програмування на різних проектах та платформах, таких як TIOBE Index та RedMonk Programming Language Rankings. Список складено на основі популярності, використання та потенційного розвитку мов програмування. Основними критеріями були наступне: кількість вакансій та середня заробітна плата розробників, кількість проєктів, розроблених на цій мові програмування, популярність та активність спільноти розробників та потенційна перспектива розвитку мови програмування та зв'язаних з нею технологій. Зважаючи на все вище зазначене, складений мною список може бути корисним для тих, хто хоче знати, які мови програмування є наразі популярними та мають більше шансів на успіх у майбутньому.
Далі я вирішив дізнатися топ-10 мов програмування в Україні на сьогоднішній день. І ChatGPT відповів мені, що основними мовами програмування в Україні на сьогоднішній день є перше JavaScript, друге Python, третє Java, четверте PHP, п'яте C#, шосте Ruby, сьоме TypeScript, восьме Objective-C, дев'яте Swift, десяте C++. Цей список базується на даних сервісів з пошуку роботи та проєктів, а також на рейтингах мов програмування в Україні. Обраний перелік мов програмування відображає найбільш популярні та вимогливі мови серед роботодавців та розробників в Україні на сьогоднішній день. Добре, давайте тепер дізнаємося, на основі чого, використовуючи які дані та за яким принципом ChatGPT склав даний список. Отже, для складання даного списку штучний інтелект використовував низку джерел та даних, включаючи перше – дані з популярних сайтів з пошуку роботи та оголошень про роботу в Україні, таких як Work.ua, HeadHunter, Робота.ua та інші. Друге – рейтинги та дослідження ринку робочої сили в Україні, такі як DOU.ua, Робота.ua, HH.ua та інші. Третє. Дані про популярність та розвиток мов програмування в Україні з різних джерел та досліджень, таких як TIOBE Index, People Popularity of Programming Language, RedMonk Programming Language Rankings та інші. Список складено на основі популярності та використання мов програмування на ринку роботи в Україні, а також враховуючи їхній потенційний розвиток. Основними критеріями для включення мов програмування до списку були наступне: кількість вакансій, що вимагають вміння програмувати на цій мові, популярність та активність спільноти розробників, а також потенційна перспектива розвитку мови програмування та зв'язаних з нею технологій. Таким чином, список мов програмування в Україні, який склав штучний інтелект, може допомогти тим, хто шукає роботу в сфері програмування, а також знати, на якій мові програмування більше шансів знайти роботу та розвиватися у майбутньому. Наступне моє відео буде про те, як обрати мову програмування новачку для вивчення з нуля. Тому якщо вас зацікавила ця тема, якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете знати, як потрібно обирати мову програмування для вивчення з нуля, то обов'язково підпишіться на мій канал. До зустрічі, друзі!